Два оновлені кабінети недільної школи відкрили і освятили у Черкаському Свято-Михайлівському кафедральному соборі. Тут діти будуть навчатися, розвиватися та духовно зростати. Радниця міського голови Валерія Шинкарьова має багатий досвід у створенні просторів для дітей, тому охоче відгукнулася на потребу провести капітальний ремонт у приміщеннях.
Так, ми дійсно зробили ремонтні роботи в двох кабінетах недільної школи в місті Черкаси для дітей віком від п'яти до восьми років і від дев'яти до дванадцяти років. Оскільки ми є частиною громади, тому ми маємо підтримувати один одного і допомагати один одному.
Тепер тут є сучасні меблі, телевізор, необхідна література, канцелярія та іграшки. Благочинний Володимир Гладковський розповідає, що собор прагне дати дітям всебічне християнське виховання. Окрім вивчення Божого Слова, на учнів чекають літні екскурсії, табори та інші заходи в християнському дусі.
Тут більше е, така ігрова форма для дітей. Якщо ви побачили, що дуже багато ігрушок, е, дуже багато таких е, тематичних ігор. Е, і ми вивчаємо закон Божий, ми вивчаємо Слово Боже, вивчаємо е, Біблію, але в такій формі для дітей.
На цьому в недільній школі не планують зупинятися.
Сусідній клас у нас для менших діток. Е, і ще два класи. Ми з них плануємо зробити е, один великий клас. От, нам також допоміцяв, пообіцяв секретар міської ради, що він нам допоможе облаштувати цих два класи.
Учень недільної школи Макар каже, що тут можна насолодитися дружньою атмосферою та знайти цікавих товаришів.
Мені подобається сюди ходити. Тут можна знайти багато друзів, подарунків та всяких солодощів.
Сестричкам Поліні та Іванці по дев'ять років. Дівчата кажуть, у недільній школі навчились творити.
Нам дуже подобається ходити в недільну школу. Тут дуже, тут дуже весело, можна знайти, можна знайти друзів нових, робимо різні поробки.
Карина Іванова, Павло Оболевич, телеканал ВІККА.